Дорогенькі, Павло Глазовий, "Залізний характер". Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм, ми, мовляв, ніколи женщинам мест не уступаємо. Бо, мовляв, усі мужчини безкультурні, грубі. В цьому треба розібратися, громадяни любі. Якось їду я трамваєм, а уздовж проходу спресувалось, ну, душ 15 женського народу. Треба встати, місце дати. <laughs> А кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я підвівся і питаю: "Женщины і дами, хто найстарша і найтовща буде поміж вами?" Всі стоять, мов безязикі, мов заклало вуха. Я й шепнув одній особі: "Іди, сідай, старуха". А вона стоїть, ну, мов скеля, наче не до неї, не оцінює культури, чемності моєї. Я до другої заходжу з іншого вже краю. "Вам, мамаша, скільки років стукнуло?" — питаю. Вона скривилась гірко і сказала строго, що мене об стінку лобом стукнули малого. Я, почувши таку фразу, упав на лавку зразу. Більше женщинам я места не вступлю ні разу, і тепер мене не здвине найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.